Дорогі радіослухачі, зараз з нами Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб каналу «Тригер». Пане Анатолію, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Анатолію, про мирні ініціативи хочу з вами поговорити. Ви недавно е, опублікували відео, яке назвали «Невгамовні апологети перемир'я замість корейського сценарію закінчення війни пропонують фінський», про Геннадія Друзенка, про мирний транзит влади. Отак я би доповнив, і це також цитата з вашого відео.
Угу. Ну, я думаю, по-перше, потрібно розуміти, що ну, все не зводиться до персони Геннадія Друзенка, просто він як збірний образ.
Угу.
Є багато прихильників серед київських там інтелектуальних еліт, чи як їх назвати тут в Україні, які вважають, що потрібно звертатися вже до дипломатів, до політиків, і мова йде про політичні позиції. Це важливо розуміти, тому що це політична позиція Геннадія Друзенка. Він пропонує перемир'я, тому що необхідно, це перемир'я треба використати для мирного транзиту влади і для того, аби посилитися, удосконалитися і продовжувати бити окупантів через там певну паузу. Ну, попри всю таку наївність такі, такої позиції, вона має популярність серед, нехай там, незначного, невеликого кола осіб, але ці люди, вони мають свої аудиторії, авторитет, вони медійні, мають доступ до медіамайданчиків, можуть правильно і грамотно викладати свою думку, тому я б не ставив зневажливо ставитися до таких мирних ініціатив і робити вигляд, що нічого не відбувається. Ну і саме тому я і записав цей відеоблог.
Угу. Пане Анатолію, скажіть, будь ласка, давайте будемо розбиратись. Корейський сценарій і Україна якось може співіснувати, в принципі?
Та ні, ніяк він не може існувати, і корейський сценарій тут пробували протягнути, про нього багато говорили ще з середини дві тисячі двадцять другого року, що він як варіант може бути, це ще навіть до звільнення Харківської області, до звільнення Херсону. З кількох причин. Ну, передусім, це некоректні історичні порівняння, тому що Корея так чи інакше, вона десь була в тіні Японії, це була Друга світова війна, і Корея розглядалася, прирівнювалася, умовно кажучи, до Японії. І ця територія, вона, і населення, яке населяло цю територію, вони розглядалися як об'єктом такої соціальної інженерії, їх треба було виправляти після імперського якогось там періоду, пов'язаного з японським пануванням. І Корею ділили переможці Другої світової війни. Радянський Союз і Сполучені Штати Америки – це переможці у Другій світовій війні, і вони мали моральне право претендувати на цей корейський півострів і поділили його навпіл через криваву війну. Це правда, але і Радянський Союз, і Сполучені Штати, ще раз наголошую, вони були переможцями у Другій світовій війні і мали якби таке моральне право вирішувати долю Кореї, корейського народу. Чим це закінчилося, ми всі знаємо. Погано це закінчилося для корейського народу і для Кореї. Це перший момент. Другий момент, <coughs> і на півночі, і на півдні ми маємо справу все-таки з Кореєю. І там живуть корейці, і там живуть корейці. А коли ми переносимо корейський сценарій на Україну, то у нас чомусь забувається, що в результаті проведення там умовної тридцять восьмої паралелі не виходить двох Україн. Немає, не буде а, великої України, малої України, західної, чи східної, чи північної України, і південної, а буде Україна і буде Росія. Не передбачається двох Україн. Тому це вже, ну, таки серйозна прогалина. А чому так відбувається, до речі? Тому що ті люди, які пропонували корейський сценарій, вони, ну, не помічають цього, цієї невідповідності, тому що вони говорять про Україну, але в принципі Україну вважають Росією. І в їх уяві виходить дві Росії. Це Північна Росія з центром, столицею в Москві, і Південна Росія в Києві, столицею у Києві. Тому вони так легко накладали корейський сценарій на російсько-українську війну. І там Росія, і там Росія. Тільки Південна, правильна Росія з столицею в Києві, і Північна, неправильна Росія з столицею в Москві. Оскільки корейський сценарій вже занадто був такий натягнутий і чужий для російсько-української війни, то от Геннадій Друзенко виступив з ініціативою реалізації тут якогось фінського досвіду, фінського сценарію, забуваючи, що Фінляндія, вона належала до табору переможених країн у Другій світовій війні. І фінський сценарій або фінляндізація – це суттєве, скажімо, згортання і зменшення суверенітету країни. Фінляндія поступалася суверенітетом і виконувала фактично вказівки більш сильного сусіда Радянського Союзу. Це було покарання Фінляндії за те, що вона була на боці Німеччини. Це важливо.
Тож фінський сценарій відносно України що собою передбачає? Чи є...
Передбачає мир в обмін на території.
Пане Анатолію, яка ваша модель, от ваше бачення, як аналітика, як людина, яка думає та щось доходить до якогось такого спільного знаменника, яка ваша модель завершення, закінчення війни?
Модель завершення війни дуже проста. Це деокупація повністю українських територій і позбавлення Росії плацдарму для ведення бойових дій. Тому що використовувати свою територію в якості плацдарму для Росії накладно для ведення бойових дій. Це треба віддати прикордоння. Може Росія на таке піти, але це все одно небажаний сценарій. Залишається виключно там ракетні атаки. Формула миру є простою. Перший етап – це деокупація українських територій повна разом з Кримом. А другий етап – це власна ракетна програма і удари у відповідь на ракетні атаки Російської Федерації. Ніякими протиповітряними засобами не можна припинити ракетних ударів. Цього боїться Захід, ударів по Росії, по Москві, ракетних ударів, тому що він боїться ядерної війни, але у нас немає виходу, як не йти на такі ризики і бити по Росії для того, щоб примусити Захід вплинути на Російську Федерацію, аби та припинила ракетні атаки по Україні. Іншого варіанту просто не існує.
Пане Анатолію,
І тоді ми припиняємо ракетні удари по Росії.
пане Анатолію, фінський сценарій і замороження конфлікту, ну, конфлікту це я, звичайно, в лапках сказав, це воно, можна говорити, що це одне і те саме, тобто ми по факту відкладемо і передамо знов ту саму війну нашим дітям.
Фінський сценарій не передбачав переведення, продовження, пролонгацію війни і перенесення війни на пізній період.
Чи?
Фінляндія поступилася територіями І війна припинилася, і більше Росія не воювала, або Радянський Союз не воював з Фінляндією. Нам, ми обговорюємо фактично безпредметні речі, тому що предмету обговорення немає. Немає такої опції, немає такої можливості замороження конфлікту. Росія не дає такої опції. Вона не пропонує заморозити конфлікт, вона пропонує атакувати. А поки що ми не володіємо інструментами замороження конфлікту. От якщо ми, ініціатива перейде до України, тоді тільки ми можемо заморозити конфлікт, якщо ми цього захочемо, заморожувати конфлікт. Але для того, щоб перейти до замороження конфлікту, ще дуже треба зробити у військовому плані. Розвинути військово-промисловий комплекс, ракетну програму і ще збільшити озброєння там в десять разів. От тоді можна говорити про замороження конфлікту і перетворення окупованих територій в якусь там сіру зону чи юрисдикцію Російської Федерації. Навіть це поразка у війні, замороження конфлікту – це поразка у війні, це не смерть, це не капітуляція. Але навіть щоб до поразки дожити і заслужити поразку, ще дуже треба зробити багато військових дій.
Дякую, пане Анатолію. Давайте перейдемо до інших тем. Обстріли на Сумщині. Чи можемо вважати, що це арт-підготовка до ще одного прориву? Як гадаєте?
Та, ну, все, що робить Росія, це агресивні дії, спрямовані на прорив, якщо не на Сумщині, то на Донеччині чи Запоріжжі. Це розтягує наші сили і дає можливість ворогу атакувати. Компенсувати невідповідність в особовому складі можна тільки залізом. Заліза повинно бути значно більше. Не в рази, а на порядок. Тобто мова йде в десять чи в двадцять разів. Тоді ми можемо компенсувати брак людських ресурсів і перевагу росіян в певних видах озброєнь.
Пане Анатолію, проаналізувавши дану ситуацію, багато хто задає собі таке питання, а чи з лініями оборони ситуація краща на Сумщині, ніж на Харківщині? Бо ми вже про Харків знаємо.
Та ні, я думаю, що абсолютно не краще. Вона така ж сама і на Чернігівщині, і на Київщині, і на Рівненщині, і на Волині.
Вона точно така, і це проблеми, ну, взагалі і суспільства, і, і військових, тому що військові приймають і замовляють, і контролюють, військові контролюють виконання інженерних робіт. І ми ніде не чули рапортів, повідомлень, що інженерні роботи виконані неякісно.
І що з цим робити?
Ну, та що ж з цим робити? Помирати, втрачати живу силу і нести втрати до тих пір, поки люди не зрозуміють, що необхідно займати позицію і вимагати покарання тих, хто не виконує своїх функціональних обов'язків і розкрадає гроші. І
Ну, ми, ми бачимо ситуацію на Харківщині, що відкриті кримінальні провадження, і що?
таке, ну що ж, коли ми прочитаємо, що на місці, на робочому місці розстріляні там голови адміністрацій за законами військового часу, розстріляні ті, ті, треті, десяті, то тоді ми будемо бачити, що справа зрушилася з місця. Під час війни покарання тюрмою – це не, не покарання. Ми навіть не можемо посадити до в'язниці, тому що під час війни невиконання своїх функціональних обов'язків закінчується масовими жертвами. Хто оплатить горе людей, які жили у Вовчанську? Я там не дивився, двадцять чи тридцять тисяч населення у Вовчанську. Це велике місто, містечко для України. Пристойне, з гарною інфраструктурою. Те стосується і Бахмуту. Тобто людям зламали долю, розбили зараз місто Вовчанськ. Хто буде відповідати за те, що Вовчанськ розбитий? Це що, тюремним ув'язненням можна компенсувати такі прорахунки? Ні. Це тільки покарання відповідно до військового часу.
Пане Анатолій, ми вас почули, і давайте перейдемо до візитів Зеленського. Зараз Зеленський перебуває, прибув, така інформація, до Німеччини для участі у конференції з відновлення України та переговорів із федеральним канцлером Олафом Шольцем. Скажіть, що відбувається, яка ціль візитів оцих і які плани? І що взагалі, яка інформація зараз існує?
Ну, я сподіваюся, що Відновлення України як мета візиту – це просто для протоколу. І насправді ніхто з серйозних людей не веде мову про відновлення України. Тому що до відновлення України ще потрібно перемогти у війні. Цього всього поки що не відбувається. Мета візиту нам не повідомляється, треба читати західні засоби масової інформації. І там можна щось трошечки прочитати про мету візиту, тому що наші журналісти, вони
Будуть знати виключно те, що сказано офіційно.
ні, ну те, що сказано офіційно, і те, що напишуть західні ЗМІ. Я думаю, що мова йде про спробу налагодити з Німеччиною, з Шольцем якісь більш, більш тісні взаємини.
Ну, насправді, насправді,
От ми буквально сьогодні ж прочитали всі повідомлення, що Шольц, я не знаю, дає нам цілу батарею Петріот, чи може дві.
так. Анонсував у найближчі тижні та місяці постачання в Україну нових засобів П П О, зокрема однієї системи З Р К «Петріот», а також ракет та боєприпасів. Це «Українська правда» пише.
Ну, це смішна, звичайно, цифра, одна батарея там Петріот. Але, ну, принаймні, все одно це краще, ніж нічого. І особливо, якщо ця батарея буде з боєприпасами.
Давайте тоді ще одна така новина з'явилася сьогодні, і я би хотів з вами поговорити на цю тему. США зняли багаторічну заборону на передачу зброї бійцям Азову.
Угу.
Мене здивувало, а що була така заборона?
Ну так, було, було давно. І командир.
І як вони це пояснюють?
Що?
І як пояснюють Сполучені Штати, чому от, от можна одним бійцям, а другим не можна?
Ну, тому що Азов був зарахований до екстремістських якихось там організацій, і вони були там провідниками націоналізму, що заборонено там в, в їх культурі, в західній культурі. І тому Азову не можна було постачати сучасних типів західних озброєнь.
Ну, насправді, якось дивно. Ну, можливо, так.
Ну, це недопрацювання, дивіться, на що тут дивно. Якщо цей Ярослав Грицак дає інтерв'ю «Ле Монд» французькій газеті, буквально там рік тому, і розказує про бандерівців страшних, про те, що там, Бандера несе відповідальність за одне, друге, за якийсь там геноцид, розгойдують проблему з цим, з так званою Волинською різнею, яка там Волинська різня, і, і, і наші інтелектуали, які сидять на грантах,
Угу.
За кордоном вони підспівують, самі ж формують негативний образ Азову, правому сектору і ще комусь. То чому, чому ми диву, чому ми дивуємося щодо політ-, позиції Сполучених Штатів Америки, якщо у нас свої так звані інтелектуали дискредитують і Азов, і правий сектор, і ще якісь добровольчі там рухи, батальйон?
Направду, я маю таку історію. У мене є знайомий фотокореспондент, який має ліцензію на знімання військових і на бойових позиціях. Він знає, як це правильно робити, вірно. І одного разу він сфотографував бійця. В нього на формі була нашивка, якась певна, що зразу, коли оця фотографія потрапила в соцмережі, то наші вороги почали говорити, там різні оті Скабєєві, Скабаєві почали говорити про те, що от у нас на, на цю, нацисти воюють, і оце, що ви говорите, ці всі їхні наративи. А е, справа в тому, що боєць сам навіть не знав, що в нього там, що воно означає, яку символіку несе. Якийсь там череп чи щось такого плану. Ну, у них таке захоплення, напевне, можливо, більшість не розуміють, що воно...
Ну, є там некоректне використання символіки, я, звичайно, від, тим більше, що це якісь черепа, від них треба відмовитися, але я ще раз підкреслюю позицію представників української інтелектуальної еліти.
Угу.
Питання ж не тільки в якихось дискредитуючих статтях, які там пише, писав чи писав Ярослав Грицак, а позиція також в питання також в позиції е, представників там, не знаю, політологів, е, філософів, які повинні публікуватися в західних засобах масової інформації і роз'яснювати ситуацію щодо Азова, українського націоналізму, пояснювати, що він не має нічого спільного з німцями, з нацистами і так далі.
Нацизму.
Що український націоналізм, він захисний, він носить захисний характер і він призначений для боротьби з деукраїнізацією України. Тому що денацифікація, по факту, це є деукраїнізація України. І тому, ну так, це націоналісти, але вони...
Пане Анатолію, а націоналізм і патріотизм, от як ви для себе відчуваєте цю різницю?
Це, це гра слів, націоналізм – це любов до своєї нації. Ніхто не може заборонити людині відчувати. Якщо людина відчуває любов, ну то вона любить і все. Це ж ніхто ніде не чув, що українці, вони розумніші, кращі, вищі за молдаван чи поляків, чи португальців. Також ніхто ніде не чув. Те, що націоналісти захищають, то українців і українську ідентичність, це ж не має ніякого відношення до зверхності і ненависті, і насильства.
Пане Анатолію, остання новина на сьогодні для обговорення, вона якась така для мене трохи цікаво, комічна і незрозуміла, чому саме вона набула такого розголосу, але, можливо, ви дасте коректнішу відповідь та аналіз. Нацагентство із запобігання корупції викрило колишнього заступника голови Національної поліції Дмитра Тишлека, Тишлека у тому, що він отримав коштовні подарунки у вигляді безоплатного проживання в розкішних помешканнях, які йому не належали. Але Печерський суд Києва вирішив, що все в рамках закону. Це було ем, розслідування Бігуса, якщо ви дивилися.
Ні, я не дивився розслідування Бігусу, але я приблизно ну, можу собі уявити цю ситуацію. Ситуація стандартна, на жаль, для, для нашої країни. Чиновники, високопосадовці або орендують якісь неймовірні маєтки за смішні ціни, або стають власниками, скуповують нерухомість, яка в шість чи в десять разів дешевша за ринкову, і показують, що вони купили за п'ятдесят тисяч доларів чи двадцять п'ять тисяч гривень цілий маєток. А наші суди визнають правомірність таких дій, та й все.
Є, видно, якісь певні можливості та механізми для цього. До прикладу, якщо я, я прочитав це розслідування, але так дуже по діагоналі, то там описується, що е, цей пан Дмитро, е, він доробив, покращив це житло і тим самим якби оплатив за оренду. Ну, є, є, є так...
Яка різниця? А, він, а де він взяв гроші на то, щоб доробити? Теж мені доробило.
Ну, це вже знову буде розслідування Бігуса, згодом Нацагентство із запобігання корупції <laughs> розбиратися, я так розумію. Ну, от, от наразі для суду це, цього було достатньо. На цьому ланцюжок і завершився.
Ну,
Вірно?
так, так.
Ну що ж, будемо завершувати. Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу «Тригер» був у нас в прямому ефірі. Ми йдемо далі за програмою. Вам бажаємо гарного дня. До побачення.
До побачення.